Американська актриса Джейн Фонда – одна з найбільш суперечливих антивоєнних діячів в історії США. 72-го року під час війни у В'єтнамі дочка відомого актора Генрі Фонда стала символом зради своєї країни у воєнний час. Опис її візиту до Північного В"єтнаму з часом обріс легендами. Тепер про антивоєнну діяльність Джейн Фонди поставлено виставу. У головній ролі зайнята володарка «Золотого глобуса» Енн Арчер, режисер і сценарист, семиразовий володар нагороди Еммі Террі Джестроу.
And she came to my house in Los Angeles, and we met for a couple of hours.
Вона прийшла до мене додому в Лос-Анджелесі, і ми провели, спілкуючись, кілька годин.
But the first hour or so, she did everything she could to talk me out of doing this story.
Спершу вона намагалась відрадити мене чіпати цю історію, проте я відчував, попри всю ту величезну повагу, яку маю до Джейн Фонди, що ця історія дуже важлива і що її обов'язково слід розповісти.
But I felt, as much as though I have respect for her, very much respect for her, I feel this story is so important to be told to set the record straight.
Зрештою, мені вдалося її переконати.
<clears throat> And so I finally convinced her.
У першій половині 80-х років Джейн Фонда не знімалася в кіно. Коли стало відомо, що її наступний фільм «Стенлі і Айріс» зніматиметься в місті Вортербері в штаті Коннектикут, у місті почалися протести. Влітку 88-го року вона змушена була зустрітись з ветеранами В'єтнамської війни, внаслідок якої заявила, що шкодує про дещо з того, що зробила раніше.
So I respond to her courage.
Я захоплююсь її мужністю і здатністю визнати власні помилки, прийняти їх, якими б жахливими вони не були.
You make mistakes, she admits it. She made terrible mistakes. It's not every part of her life I could have lived, certainly.
Я зовсім інша, я значно слабкіша за неї.
And I'm a very different person.
Вона стає дуже зосередженою, коли переймається чимось.
I'm a much more relaxed person.
Мені довелося перетравити все це, аби втілитись у цей персонаж.
She's very focused when she cares about something, and she does a lot of thorough research. And this is, you know, I've embraced that to play the character.
Виставу покажуть влітку на театральному фестивалі в Единбурзі.